Доброго дня всім! Сьогодні будемо готувати домашній майонез. Це дуже швидко та корисно, тому що зроблено із домашніх інгредієнтів. Нам потрібні інгредієнти: два яйця домашніх, чайна ложечка без горки солі, чайна ложечка без горки цукру, чайна ложечка без горки сухої гірчиці і ще дві столові ложки оцету. Потім це все нам треба буде е, висипати в нашу ємкість. Потім, коли ми наші інгредієнти висипали в нашу ємкість, нам потрібно декілька секунд змішати блендером. Потім ось ми перемішали трохи і беремо олію рафіновану або олейну, тоненькою, примерно двісті мілілітрів. Тоненькою струєчкою ми її вливаємо. Ось наш майонез готовий. Ось такий він у нас вийшов. Можна нам тепер його подавати до столу. Всім до побачення, підписуйтесь.